На Комунарів одинадцять біля передвиборчого штабу кандидата у народні депутати України по сто вісімдесят третьому виборчому округу Андрія Путілова з самого ранку під пекучим сонцем стоять люди. Члени Д В К з Херсона та області з протоколами в руках приїхали за обіцяними грошима. Натомість наткнулися на зачинені двері і повішану записку «Приходьте після чотирнадцятої години».
Кто-нибудь, выйдите, пожалуйста.
Нам сказали в дев'ять утра приїхати, будуть деньги давати. Ми приїхали як дураки.
Записка висит.
Вивіска до сих пор висить, з двох часов. Ми ходимо, ждемо, блін. Ми своєму юристу дзвонили, вона приїхала, вона теж руками розводить.
Жалились, вынесли холодную воду, потому что люди уже стоят, не знают, куда присесть даже. Вынесли холодную воду. И говорит, кто как работал, то и получает. В конце концов, а вы виноваты?
Ну, Києва теж не пройшов, ну людям заплатили, діло в тому, що.
Мне кажется, что не заплатят, просто нас кинут.
Люди занепокоєні, вони півтори доби на ногах, без сну та відпочинку, а їх робота, як обіцяли, не оплачується. До того ж, більшість з них – жителі області. Вони не мають можливості щодня роз'їжджати і витрачати гроші на транспорт.
Белозерский район. Проезд у нас пятьдесят рублей дорога. Туда каждый день ездить я не смогу.
Мы не можем каждый день приезжать. Мы отпросились с работы, чтобы приехать. А завтра мы работаем.
На...
Кто нас будет отпускать каждый день?
А нам юрист сказала ночью, вот когда протокол первый забирала, вона сказала, що приезжайте с девяти утра до пяти вечера, вы получите в любое время деньги.
Нам бы хотелось все-таки расставить точки в этом вопросе, потому что люди — это ж не пешки какие-то, что можно ими манипулировать. Понимаете, мы же все-таки люди тоже. Мы рассчитывали на что-то, у нас есть дети, у нас есть семьи. Мы что, просто так пришли на семь утра, в пол первого ушли и просто так даром, да? Мы хотели бы навести в этом вопросе порядок.
Перший поствиборчий скандал в Херсоні відбувся. Люди переконані, що таким чином штаб Андрія Путілова визнав свою поразку. Та чому за це мають розплачуватися саме вони, звичайні жителі міста та області? Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».